Великодній кошик – це особливий символ свята, який наповнюється продуктами, що мають глибоке значення. Поясніть дитині, що кожен складник кошика не випадковий, а має традиційне та духовне значення. Почніть підготовку разом, адже це гарна нагода для спілкування і виховання любові до звичаїв. Головним атрибутом кошика є паска – святковий хліб, символом життя та воскресіння. Паску можна спекти вдома або придбати, але обов'язково зберігати урочистість під час її приготування. Другим важливим елементом є крашенки або писанки. Вони символізують відродження природи та життя. Прикрасьте яйця разом із дитиною, фарбуйте, малюйте візерунки, використовуйте наклейки. У кошик кладуть м'ясні продукти – ковбасу, шинку або сало, які символізують щедрість і достаток. Обов'язково додайте шматочок хрону, він означає силу духу та здоров'я. Сир і масло – це символи чистоти, ніжності та Божої благодаті. Хліб або булочка можуть бути додатковими символами дому та праці. Часто додають сіль, як оберіг та знак достатку. В кошику має бути також свічка. Вона символізує світло віри та надії. Усі продукти потрібно красиво і охайно вкласти до кошика, застеливши його чистим вишитим рушником або серветкою. Навчіть дитину складати кошик обережно та з любов'ю. Можна додати маленьку листівку, яку дитина зробила власноруч. Це додасть тепла. Не кладіть у кошик надмірну кількість продуктів. Головне не обсяг, а символіка. Уникайте сучасних солодощів, які не мають традиційного значення. Якщо хочеться додати щось дитяче, покладіть фігурку у формі зайчика чи курчатка з тіста. Поясніть дитині, що всі ці продукти після освячення їдять у родинному колі, дякуючи Богові за дари. Освячений кошик несе в дім мир, злагоду і радість. Доручіть дитині нести кошик або допомагати вам. Вона відчує відповідальність і святкову атмосферу. Поговоріть про значення скромності та вдячності. Відчуйте радість від спільної підготовки до духовного єднання. Навіть прості дії мають важливе виховне значення. Великдень – це час добра, світла і любові. Зробіть збирання кошика маленьким родинним ритуалом. Зберігайте ці традиції, передавайте їх від серця до серця. Нехай великодній кошик буде не тільки смачним, а й щирим, світлим символом вашої родини.